Вітаю! Е, Дуже багато питань від людей в коментарях і так далі. Скільки вартує яка станція. Давайте я вам дуже коротко поясню. Дивіться, е, три кіловати станція, ціна починається від п'яти тисяч доларів. Це ми говоримо за станцію під ключ. Станція п'ять кіловат, ціна розпочинається від семи тисяч доларів. Станція десять кіловат, ціна розпочинається від десяти тисяч доларів. Станція на п'ятнадцять кіловат, вартість починається від тринадцяти тисяч доларів. Станція на двадцять кіловат, вартість від п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. І вартість тридцять кіловат від двадцяти тисяч доларів. Але я вас попереджую, е, існує дуже багато варіацій станцій. На даху, на землі, з акумуляторами, без акумуляторів, е, якісь висотні роботи, якась висока конструкція, е, там аб-, ка-, кабелю замість ста метрів п'ятсот метрів потрібно провести. Це все може вплинути на вартість, я вас попереджую. Тому, якщо вас цікавить конкретно ваш проєкт, звертайтесь за номером телефону, у нас, е, спеціалісти вас проконсультує, розповість безкоштовно, за це гроші платити не потрібно, ми вам прорахуємо вашу станцію. А ви вже думаєте, що і як воно. Також наголошую на те, що ми не працюємо з дешевим сегментом, тому що ми вже з'їли на цьому собаку, і кота, і слона. Коли ставиш станцію, через три роки дзвонить людина, інвертор горить, все горить. Ні, більше я цим займатися ніколи не буду, це був початок. Зараз ми будуємо сегмент стандарт та преміум. Зазвичай це буде преміум. Ви один раз її поставили, все, на двадцять років ми забули друг про друга, ми тільки дзвонимо, поздравляємо друг друга з Новим роком, з днем народження і так далі.